Допомоги небайдужих людей сьогодні в Святогорську чекають тисячі біженців з Донецька, Горлівки, Слов'янська та інших міст. Вони розміщені в госпіталях, пансіонатах, дитячих таборах. Попередити гуманітарну катастрофу, забезпечити цих людей предметами першої необхідності – таке завдання ставить перед собою фонд «Українська перспектива».
Мы уже завезли больше 45 тонн медикаментов и продуктов питания в зону АТО. Это больницы, это лагеря беженцев. Вот конкретно сегодня доставлено еще 20 тонн продуктов в лагеря беженцев, где дети находятся. И также в Святогорскую лавру, там, где беженцы находятся, продукты завезли отдельно.
Гуманітарну допомогу до Святогорська супроводжував представник фонду Дмитро Колєсніков. 10 тонн медикаментів та продуктів відправлені до Донецької обласної лікарні швидкої допомоги та Слов'янської центральної районної лікарні. Ще 15 тонн вантажу передано в табори біженців, відкриті на базі соціальних установ Святогорська, де перебувають матері з дітьми із Слов'янська, Краматорська та Червоного Лиману.